Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Полтавська обласна рада тепер без трьох заступників голови. За це питання проголосували депутати на позачерговій сесії. Частину шатра над головною ялинкою Полтави демонтували. Причина – коротке замикання. Заговорював, запитував, чи є гроші. вісімдесятидворічна полтавка стала жертвою шахрая. А тепер про це та інше більш докладно. Дострокове припинення повноважень трьох заступників голови обласної ради – Олексія Чепурка, Лілії Руроєвої та Олега Білоножка. Таке головне питання сьогоднішньої позачергової сесії Полтавської обласної ради. Винесли на порядок денний і питання змін до бюджетного законодавства щодо розподілу екологічного податку. Більше про це дивіться у сюжеті.
Без заступників голови обласної ради одинадцятого грудня під час засідання сорок сьомої позачергової сесії Полтавської обласної ради депутати проголосували за дострокове припинення повноважень трьох заступників – Олексія Чепурка, Лілії Руроєвої та Олега Білоножка.
Сьогодні, після того, як обласна рада прийняла до відома заяви кожного із заступників, припиняються їх повноваження і видається трудова книжка.
Щиро дякую вам за спільну роботу, виручку і підтримку в потрібний час. Бажаю всім нам подальших успіхів, оптимістичного настрою і такої мріяної всіма нами перемоги.
Олександр Біленький подякував за плідну співпрацю колегам, які були його заступниками протягом п'яти років. Додав, що скорочення кількості заступників – це певною мірою заощадження обласного бюджету, при цьому співпраця з ними продовжується.
Вони залишаються депутатами обласної ради, працювати будуть вже в комісіях, тому що заступники не входять до комісії. І таким чином здійснювати далі свою депутатську діяльність. Із першим заступником голови Лемешком Олександром Миколайовичем ми просто між собою перерозподілимо ті повноваження, які були на всіх інших. Будемо працювати, як і працювали.
Нагадаємо, рішення про зменшення кількості заступників до одного першого заступника погоджували у жовтні на засіданні регламентної комісії обласної ради. Крім цього, зареєстрували на позачерговій сесії облради нову депутатку від партії «Слуга народу» Тетяну Печерицю, а кандидатуру депутата Решетилівської міської ради, військовослужбовця Анатолія Ханка погодили для нагородження почесною грамотою Верховної Ради України за високу громадянську свідомість та патріотизм. Розглянули і звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України та Кабміну про внесення змін до бюджетного законодавства щодо розподілу екологічного податку.
Державний бюджет двадцять відсотків, обласний п'ятдесят відсотків, місцеві бюджети тридцять відсотків, всього сто. Зараз екологічний податок розподіляється Не зовсім справедливо, як би нам хотілося. Всього-навсього тридцять відсотків отримує обласний бюджет, а п'ятдесят відсотків отримує державний.
Попри все те, що підприємства нашої області сплачують значні суми екологічного податку, на превеликий жаль, більша його частина спрямовується до державного бюджету і майже не повертається у вигляді реальних природоохоронних інвестицій у наш край.
Загалом на розгляд позачергової сесії Полтавської обласної ради винесли чотири питання порядку денного.
Дизельне пальне для котелень підприємства «Полтава Теплоенерго» передадуть із міського матеріального резерву. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міськради. Окрім цього, погодили рішення на отримання дев'ятьма родинами компенсації за зруйноване російськими атаками житло. Загальна сума майже двісті тридцять тисяч гривень, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Ми підтримали ще дев'ять заяв від наших місцевих полтавських родин для того, щоб перевести їх на рівень участі в програмі «єВідновлення». Ми підтримуємо наших захисників і захисниць, які стали до лав оборони. Понад сто заявок підтримуємо разовою матеріальною допомогою в підтримку їхнього рішення. Додатково є виплати для родин загиблих захисників і захисниць, це щоквартальні виплати.
Основною формою військово-облікового документа для військовозобов'язаних стане електронна, анонсують у Міністерстві оборони України. Йдеться про резерв ай ді, який створюють у застосунку «Резерв плюс». Однак, як пояснив начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін, при перевірці Т Ц К паперовий варіант також залишається чинним.
При перевірці громадянин може пред'явити як військово-обліковий документ в електронній формі зі свого смартфону, так і роздрукований документ. Паперові військово-облікові документи, які були видані раніше, вони залишаються чинними. Інформації про те, що вони будуть скасовані, не надходило.
Через коротке замикання сьогодні демонтували частину шатра на головній ялинці Полтави, розміщеній на Театральній площі. Ілюмінацію забрали на дослідження. Після виявлення місця, де сталося замикання, гірлянду відремонтують та повернуть на місце, запевнили у комунальному підприємстві «Міськсвітло». Подробиці дивіться у сюжеті.
Коротке замикання десь.
Частина шатра на головній ялинці Полтави одинадцятого грудня перестала світитися. За словами представника підрядної організації, яка обслуговує вуличні гірлянди міста, причина – коротке замикання. Цього ж дня частину ілюмінації демонтували, щоб виявити місце пошкодження.
Провіримо, десь одна якась корота і не світиться половину шатра. Шукаємо пошкодження.
Після ремонту шатро повернуть на місце, повідомили на підприємстві електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло».
Підрядна організація, яка здійснювала монтаж ілюмінації та відповідає за її подальше обслуговування, оперативно демонтувала шатро для проведення ремонтних робіт і відновлення його роботи. Після усунення несправності шатро буде повернуто та встановлено на місце і працюватиме в штатному режимі.
Нагадаємо, головна ялинка Полтави світиться відповідно до графіків відключень електроенергії.
Оновити надпис та символіку планують на пам'ятнику полковнику Олексію Келіну у Полтаві. Сьогодні співробітники заповідника «Поле Полтавської битви» обстежували постамент, щоб у майбутньому демонтувати окремі його елементи. З місця події наші кореспонденти.
Відбувається здійснення замірів табличок, які знаходяться на цьому пам'ятнику, заміри герба губерніальної Полтави тисяча вісімсот третього року.
Замість старих табличок та герба на пам'ятнику полковнику Келіну планують встановити нові з українсько-шведськими наративами, каже директор Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» Євгенія Щербина.
Будемо говорити про справжні події, які відбувалися на цій історичній місцевості під час подій Великої Північної війни, облоги фортеці Полтава в тисяча сімсот дев'ятому році. Пропонується замінити тексти російських наративів на україно-шведські, тобто назвати цей пам'ятник як пам'ятник на Мазурівці.
Тут був горнверк, таке укріплення в вигляді літери М, і стояла дерев'яна башта. Тут була Мазурівська брама, ще її іноді Санжарівською називали.
Головне не руйнувати пам'ятку монументального мистецтва, а переосмислити її, говорить Євгенія Щербина.
З тильного боку е, замінити на текст, що під час облоги Полтави тисяча сімсот дев'ятого року, яка тривала з першого травня по двадцять сьоме червня, відбувалися союзні дії, тобто шведсько-українські, проти московського гарнізону, який окупував фортецю у тисяча сімсот дев'ятому році.
Коли саме знімуть таблички та символіку з пам'ятника полковнику Келіну, терміни поки що не озвучують.
Хотіла вилікувати ноги, втратила десять тисяч гривень. вісімдесятидворічна полтавка купила апарат у шахрая. Каже, надто вже вмовляв псевдофахівець. Як це сталося та як захистити себе від подібних випадків, дивіться у сюжеті.
Ну, я людина довірлива, позвонили, відкрила двері, почав розказувати, я ревматолог, врач, от такий апарат.
Хотіла вилікувати ноги, втрапила на шахрая. Це реальна історія вісімдесятидворічної ошуканої полтавки.
Ну, сказала, яка проблема, що там з ногою в мене все.
Ой, та оцей апарат вам так підійде. Якщо ви не будете лічити і не пользуватися цим апаратом, її вам відріжуть через рік.
Полтавка каже, чоловік її заговорював, запитував, чи є гроші, наголошував, що в медичному центрі цей апарат коштуватиме тридцять тисяч гривень, а у них з нового року двадцять. Проте саме пенсіонерці коштуватиме п'ятнадцять, переконував нібито лікар-ревматолог.
Заговорював дуже хорошо. Його супутниця стояла коло дверей, скільки грошей. Скільки у вас грошей? А я ж думаю, скільки. Ну і надумала, сказала. А ви потім ще п'ять тисяч віддасте в течение двох місяців? Я кажу, віддам. Взяли гроші, вручили апарат, показали, як ним користуватися. І пішли. А ще попросив на дорогу, може, у вас знайдеться цукерочка або яблучко, так хочеться. Ну, цукерочки не було, був зефірчик. Я дала. І такий радісний побіг.
Через три години жінка оговталася. Перше, що насторожило, шахрай записав особистий рахунок у пенсійному фонді, тому пішла туди. Там полтавку заспокоїли. Пізніше апарат перестав працювати, та й подруги подивилися в інтернеті реальну ціну обладнання – до трьохсот гривень. Аферисту ж додзвонитися вже не змогла.
Я хочу звернутися до всіх, щоб не тільки пенсіонерів, не тільки людей похилого віку, а й молодь теж може на це попастися. Не слухайте нікого.
Звернення пенсіонерки до поліціянтів було. Відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина два статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За даним фактом проводяться слідчі дії, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Правоохоронці застерігають, не купуйте з рук будь-що, не перевіривши якість та даних про продавців.
Бути досить уважними при спілкуванні з невідомими особами, які е, пропонують будь-які товари придбати тут і зараз. Е, Не поспішайте вчиняти ці фінансові операції. Е, Краще перевірити цей товар, перевірити особу. Якщо ви знаходитесь самі, не розумієте е, якість цього товару, ми рекомендуємо утриматись від даних е, покупок.
Найпоширенішими видами шахрайств лишаються афери в інтернеті або через телефонні дзвінки, коли особи представляються фахівцями банківських чи фінансових установ, кажуть правоохоронці.
Не повідомляти будь-якої інформації з приводу ваших карток, кодів, е, цифр на ваших банківських картах. Якщо ви е, бажаєте придбати м, будь-які товари через мережу інтернет, ми рекомендуємо не здійснювати грошовий переказ до моменту отримання товару.
Минулоріч до Полтавського райуправління поліції надійшло понад тисячу двісті звернень про вчинення шахрайств. Станом на сьогодні ця цифра вже досягла тисячу повідомлень.
І у Полтаві відбувся регіональний правозахисний форум «Громада як відправна точка захисту прав людини в Україні. Полтавщина». Побували на ньому наші кореспонденти.
У Полтаві відбувся регіональний правозахисний форум «Громада як відправна точка захисту прав людини в Україні. Полтавщина». У ньому взяли участь народні депутати України, представники державних органів, місцевого самоврядування, міжнародних організацій, науковці, правозахисники та громадськість. Долучився до роботи форуму і перший заступник голови Полтавської обласної ради, юрист Олександр Лемешко.
Хочу передати слова підтримки від депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від керівництва Полтавської обласної ради. Ми всі зараз переживаємо надзвичайно складні часи, і я впевнений, що від кожного з нас, від депутата різних рівнів, від керівника, від голови громади, від працівників, керівників якихось підрозділів залежить рівень дотримання прав і свобод будь-якої людини, навіть в умовах повномасштабного вторгнення.
Співпраця омбудсмена з прав людини з регіональними підрозділами – важлива складова забезпечення належного рівня дотримання соціальних та інших прав і свобод, додав Олександр Лемешко. Зокрема, зазначив він, прогресом та одним з механізмів в реалізації цього став законопроект про цифрову доступність.
Поява нового законопроекту про цифрову доступність для осіб з інвалідністю, цифрову саме доступність, щоб вони могли скористатися банківськими, освітніми послугами, медичними послугами.
У конференції взяв участь уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він долучився онлайн, а представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко був присутній особисто.
Разом ми вже повернули тисячі українців із російської неволі. І справа нашої гідності – повернути всіх. Третій елемент нашої стійкості – це віра. Вона тримає нас там, де логіка каже, це неможливо. З вірою в серці ми повертаємо наших дітей додому. Ми воз'єднали тисячі родин. Це дуже багато, але водночас і болісно мало.
Сьогодні кожен голова громади, кожен вчитель, соціальний працівник, командир підрозділу, лікар чи батько має, фактично є захисником прав людини. Як представник уповноваженого в області я щоденно бачу, що реальні зміни починаються там, де є готовність діяти.
Під час заходу обговорили такі питання, як роль омбудсмена України, громадського сектору та місцевого самоврядування у впровадженні європейських стандартів прав людини, реагування на виклики у сфері захисту прав осіб, постраждалих внаслідок війни, та провели дві панельні дискусії. Крім цього, правозахисникам області та волонтерам вручили подяки уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за внесок у розвиток сфери захисту прав і свобод людини та з нагоди Міжнародного дня прав людини. Нагадаємо, його відзначають десятого грудня.
Вокальний квартет «Форманта» Полтавської дитячої музичної школи номер три складається із викладачів закладу. Ансамблю вже більше десяти років. Які пісні входять до його репертуару та чим унікальний викладацький квартет, розповідаємо у сюжеті.
Чи приснись, бодай приснись, дощем травневим, зіркою в очах, птахом небеса, цвітом яблуневим.
Спів, що окрилює, надихає, об'єднує та знімає тривожність. Так говорять про улюблену справу учасниці вокального квартету «Форманта» Полтавської дитячої музичної школи номер три імені Бориса Гмирі. Ансамбль існує більше десяти років. Він складається з чотирьох викладачів вокально-хорового і фортепіанного відділів та концертмейстера.
Не забудь моїх очей, в тужливій темряві ночей, не мовчи, о, не мовчи, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи, щоби не забути.
Основа цього складу Тетяночка Сукач, це завідувача фортепіанним відділом, піаністка, викладачі вокально-хорового відділу Вікторія Козлова, Олена Чередник. І я, викладач вокально-хорових дисциплін Світлана Макієва. Ми співаємо чотириголосся зараз, альти, сопрано у нас є. Ну, у нас такі універсальні голоси є, що ми можемо з сопрано змінюватись на альт, якщо потрібно альтової партії трошки висвітлитися на сопрано.
Співає «Форманта» для душі та популяризації сучасного багатоголосного співу, говорять учасниці колективу, які залюбки поєднують викладацьку діяльність та творчість. В основі репертуару українські пісні, ретро, класика та сучасні композиції.
Ми звертаємося до творчості таких композиторів Тарас Петриненко, Святослав Вакарчук, Юля Саніна. Також ми співаємо обробки українських народних пісень. Аранжування роблю самостійно для нашого складу. Для чого це роблю? Мені здається, щоб найкраще висвітлити можливості емоційні, творчі наших учасниць нашого колективу.
Ти з любові собі не жартуй, і з моїх почуттів не шуткуй.
Особливість колективу – володарка рідкісного та унікального тембру оксамитовий альт, солістка Олена Чередник. Вона у «Форманті» від початку заснування ансамблю.
Молюсь до тебе, збережи життя.
Я навчалася у Світлани Валерівни в дитинстві в школі музичній.
Тому вона розгледіла у мені цей талант. Я викладаю сольний спів і вокальний ансамбль молодших класів. Насправді це дуже цікаво, тому що, окрім викладацької діяльності, ти можеш займатися улюбленою справою.
Форманта – активні учасниці творчого життя музичної школи та міста. Вони лауреати та переможці багатьох вокальних конкурсів.
Я працюю в цій школі вже понад тридцять років. Я з самого початку в різних колективах співала. Це поклик душі, хоча я не є вокалісткою, а за фахом я піаніст-викладач.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна неповторна Україна.
Вокальні та інструментальні саме викладацькі ансамблі – це традиція, що існує від заснування Полтавської музичної школи номер три, розповідають вокалістки. За цей час склад ансамблю «Форманта» неодноразово змінювався, але незмінними залишаються любов до пісні, творча наснага та дружня атмосфера.
Музика – це наша любов. Коли мене запитують, чи є в мене хобі, я говорю, що хобі в мене немає, тому що моя робота – це моя любов і це моє хобі. В наш не такий неспокійний час зараз, звичайно, спів і нас, якось, знаєте, дає можливість нам дихати вільніше, працювати. Ми цим живемо. Тим паче нас і поєднує не тільки музика, ми не тільки разом співаємо, ми ще й дуже дружні. І це дуже цінний момент для нас.
Для мене в цілім світі ти єдина, пісенний край, звеличена земля. Не поможе тоді вже ніщо ніхто тобі, як до тебе любов завіта.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.